Ну, давайте почнемо з бусифікації. Я думаю, що заява представника омбудсмена по Київській області дещо перебільшена. На жаль, поки що все ще є випадки бусифікації. І, чесно кажучи, ми якраз таки приймали закон, новий закон про мобілізацію для того, щоб дати більше повноважень ТЦК і прибрати власне їх з вулиць. І ось це, і це, в принципі, більшою мірою спрацювало, тому що цей обов'язок поновити свої дані надало більше інформації ТЦК для того, щоб вони надсилали повістки, а не хапали людей на вулицях. І ми вже, я не знаю, скільки засідань нашого комітету провели, викликаючи представників Міністерства оборони, щоб вони припинили цю практику. У них є достатньо інструментів, у них є рекрутинг, через який і цифри збільшилися з початку введення нового закону, цифри збільшилися. Так, можливо, вони поки що, я маю на увазі цифри мобілізації, так, вони, можливо, не покривають всіх потреб армії, але це все одно, ну, не привід таким чином забирати людей. Є інші інструменти, і вони мають користуватися цими іншими інструментами.
Більше відео дивіться на YouTube каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.